Батальйонно-тактичних груп. На танках, на артилерії і починають оточувати місто Іловайськ, в якому якраз знаходилися наші міліцейські частини. І з них, які там були, е, самий добре озброєний був це батальйон Донбас, ну, знову ж таки, це міліцейська частина, у них із важкого озброєння був тільки А Г С. У них були придані сили, опять же ж, армійські, е, декілька Б М П і два танка. Ну, фактично не було чим воювати. От їх оточили в цьому місці, і тоді почалися переговори. Причому ініціатором переговорів стала саме російська сторона. Е, Тоді президент Путін вийшов на президента Порошенка і сказав, що ми пропонуємо вам все-таки вийти з цього міста, щоб не влаштовувати вуличні бої. Е, Що таке вуличні бої? По тактиці ведення бойових дій, якщо ви засіли от в місті, скажімо, це наша будівля, щоб вибити, у нас тут близько тридцяти чоловік, щоб нас вибити з цієї будівлі, е, треба, щоб з тої сторони було як мінімум сто п'ятдесят. Відношення сил один до п'яти. Тобто, щоб ми тут всі загинули, треба сто п'ятдесят чоловік на нас кинути. Армія і війна – це математика. Вони порахували, що в Іловайську сидить приблизно там п'ятсот-сімсот чоловік. І щоб їх там знищити в цьому місці, навіть в вуличних боях потрібна дуже велика кількість людей. Це затрати фінансові, це затрати людські. І тому сказали, що давайте ми вас випустимо, під чесне слово. Це була якраз пропозиція Російської Федерації. Ну, президенти ці питання не вирішують. І тому Порошенко переадресував ці питання на рівень генеральних штабів.